Друзі, усім привіт! Ви на каналі MyChooz, мене звати Макс, і сьогодні я для вас підготував огляд на навушники від компанії A K G модель K сімсот дванадцять PRO. Перед тим як почнемо, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайкосик, це допомагає нашим роликам продвигатись далі у ютубчику, та давайте розпочнемо. Перейду спершу до зовнішнього вигляду та самого складання навушників. І ця моделька сімсот дванадцять має преміальний та стильний зовнішній вигляд. Яскраво жовта помаранчева оконтовочка наших навушників, як і оголів'я, так і накладочки, виділяє цю модель серед тої кількості навушників, які є на ринку. А повністю сама вся модель виконана у чорній гамі, яка робить їх мінімалістичними та стильними. На чашах та на самій накладці оголів'я також є написи самої компанії A K G, і це не відволікає від стильного зовнішнього вигляду. Що стосується складання, навушники виконані повністю із пластику, проте це не той пластик, який приїжджає нам з Китаю. Навушники виготовляються у Словакії, тому за якість вони відповідають. Нічого не хрустить, не проминається, навіть та сітка, яка на наших чашах, вона також виконана з пластику, проте вона не хрустить, не тремтить, не вібрує, тобто все з цим окей. Сама конструкція відчувається монолітною, нічого не відпадає та також не люфтить, тому лайкос. Що стосується комплекту поставки, то навушники приїдуть у такій великій коробці, де ми знайдемо самі навушники, також документацію та наліпку, два з'ємні кабеля підключення та транспортний чохольчик. Я відмітив два кабелі підключення, один прямий та має ще оранжеву кольорову гамму, яка підходить для наших навушників. Довжина цього кабелю три метри. На одній стороні ми маємо міні ікс ел ар роз'єм, до якого під'єднуються самі навушники, та на другому кінці нам звичний три і п'ять міліметрів джек. Також у комплекті ще буде перехідник з три і п'ять міліметрів джек на шість і три, а другий кабель підключення має вже віту форму, він також може розтягуватись до трьох метрів, та ну, в студії вам такий провід знадобиться. Що стосується самої якості проводів, вони мене не задовольнили. Вони схожі на ті кабелі, які приїжджають з К двісті сорок, які ці наушники в мене є. Так, вони виконані з безкисневої міді та все, що ми любимо, проте сама якість, вони тоненькі, вони якісь, ну, хотілося щось подорожче. Наприклад, як мінімум, такі, як у Beyerdynamic дев'ятсот дев'яносто Pro, щоб кабель був міцний, товстий, утилітарний, щоб він прослужив довго. Проте, я думаю, якісь кулібіни знайдуться, які зможуть вам перепаяти ці кабельочки, тому це не проблема. Але самим A K G я поставлю дизлайк за такі кабелі. Що стосується транспортировочного чохольчику, по-перше, це не просто тряпочка. Він виконаний з якогось такого матеріалу, схожий на велюр, він м'якенький, він такий, прям його хочеться трогати, туди хочеться ці навушники класти, і вони там будуть в тебе лежати і прям кайфувати. За Чохольчику такий прикольний лайкосик АКГшки, молодці. Що стосується самого комфорту, то навушники, по-перше, дуже-дуже легкі, їх вага лише двісті тридцять п'ять грамів. Можна години напроліт проводити за працею або просто за прослуховуванням музики в цих навушниках та не заморюватись. Це дуже важливо, наприклад, при роботі, якщо ви музикант, звукорежисер. Подібні відчуття в мене були від двохсот сорокових АКГшок, вони також легкі, проте ці ще й комфортніші. Завдяки оголів'ю, яке розтягується автоматично, тобто якщо ви накладаєте ці навушники на голову, вам не треба нічого регулювати, вони самі розтягуються за допомогою резинок, які є на оголів'ї, та приймають форму вашої голови. Проте будьте дуже обережні, якщо ви порвете ці резиночки або зламаєте пластиковий тримач оголів'я, то ваші навушники будуть бовтатися та не будуть регулюватись. Будьте обережні. Амбушури навушники виконані з м'якого велюру, наповнювач у цих амбушурах з м'якого матеріалу піного, який ще має ефект пам'яті. Тобто, коли пройде певний час, вони приймуть форму вашої голови та вони стануть ще й комфортніші. Казати про те, що вони м'якенькі, я думаю, не треба, тому що це і так понятно. А от чаші самих навушників, на жаль, вони круглої форми. Мені такий форм-фактор не подобається. За фізіологією людини, мені здається, краще підходять овальні чаші, наприклад, як у Sennheiser шістисотої лінійки. Але якщо у вас, наприклад, велика голова, то, думаю, і круглі вам підійдуть. Проте мені ні. Та більшості людей, з ким я працював і працюю, вони також не прихильники такого форм-фактору. Але я закриваю очі на круглі чаші за рахунок того, що навушники самі по собі легкі, комфортні на посадці на голові та мають м'які та якісні амбушури. Переходимо до самого важливого, це, звісно, звучання. Драйвер цих навушників встановлений сорок міліметрів або сорок п'ять, я не знаю, бо самі A K G вони не сказали, який там драйвер встановлений. Опір у цих навушників шістдесят два оми, а це нам допоможе використовувати їх з менш потужними підсилювачами, ніж якісь другі, але я раджу використовувати саме з тракту класа А, тобто і конвертори, щоб були топові, і підсилювач був хороший, для того, щоб навушники повністю відкрились і дали той звук, який вони мають. В моєму випадку я їх прослуховував зі звуковим інтерфейсом Antelope Zen Go. Чутливість у навушників сто п'ять децибел, а максимальний тиск звуковий, який вони можуть дати нам, це дев'яносто децибел ес пі ел. Перед вами зараз А Ч Х цих навушників, та я хочу більш детально поділитись своєю суб'єктивною думкою. Низькі частоти тут незначні, вони є, але не в великій кількості. Їх тут більше, ніж в A K G двісті сорок, і це мені подобається, проте вони не валять так сильно, як, наприклад, в тих же Байерах дев'ятсот дев'яностих. Саб низ тридцять-п'ятдесят герц тут є, але він не буде так якісно зчитуватись, як, наприклад, в тих же Байерах або Сенхах. І в цілому, якщо ви звикли до басхедів, тобто навушників, які прям можуть вас вжарить по басу, то ці навушники вам не підійдуть. Середні частоти тут чудові. Це, напевно, найсильніша сторона цих навушників. Детальність, їхнє розширення, яке вони можуть дати, це щось неймовірне. Як від області мідбаса, тобто сто двадцять — триста герц, так і до верхньої середини, до півтора кілогерца, де знаходяться всі наші вокали та другі інструменти. Саме ця область частот дуже важлива для роботи як звукорежисера, так і музикантів, які пишуть музику. Наприклад, ті ж Байери дев'ятсот дев'яносто, вони мають V-образне звучання, тому вони не дають ту якість середини, які мають сімсот дванадцять. Високі частоти тут м'які, вони також не виражені. Завдяки цьому сибілянти, якісь резонанси ловляться на високих частотах, і це добре для роботи. Самий верх, тобто Air, я не можу назвати якимось повітряним, воздушним. Ділянка десять кілогерц та вище не така насичена, як, наприклад, в шістсотій лінійці від Sennheiser. Проте це не заважає і, напевно, це навіть краще для мастерингу та зведення. Ширина сцени навушників феноменальна. Вони дають широку та відкриту сцену. Класичні якісь треки або оркестрові, кіношні, наприклад, Дюну другу Ханса Циммера я послухав цих навушників і кайфанув прям вообще, прям, прямо тако було. Ти можеш позиціонувати інструменти у просторі, ти можеш намалювати візуальну сцену та розставити інструменти на ній. З приводу глибини цієї сцени, тобто три де, я не можу сказати, я не відчуваю прям якусь глиб, проте навушники плоскими я також назвати не можу. Можливо, це треба просто в них ще більш посидіти часу для того, щоб вкусити на всі сто відсотків. Ще невеличкий момент. Слухаючи свою улюблену пісню від Daft Punk Get Lucky, ця пісня також є ще референсом в деяких випадках у моєму робочому житті. Я на і к'ю, фоточка перед вами, захотів зробити деякі поправочки в А Ч Х. Першу ділянку п'ятдесят герц, тобто саб низу, я захотів підняти для більш зчитуємості цього діапазону. Ділянка п'ятсот п'ятдесят герц я її припустив на два децибельчики, а зчитаність на двох та п'яти кілогерцах я припідняв на два децибели. Та той самий верх шельфом від десяти кілогерц я також підняв на три децибели, і з таким пресетом, добре називаємо його, мені навушники сподобались саме з цією піснею. Якщо ви маєте ці навушники, будь ласка, включіть цю пісню, включіть і к'ю, налаштуйте його, як я, та послухайте. Мені здається, з таким звучанням ця пісня розкривається краще. Так, ми втрачаємо ту саму детальність на п'ятсот герц, проте в прослуховуванні пісні, прослуховування музики, я думаю, що велика детальність у середньочастотному діапазоні буде Ну, лишня чуть-чуть. Пишіть у коментарях, якщо послухали, мені цікава ваша думка. Якщо підсумувати, мені звук сподобався. Так як я звукорежисер та аранжувальник, мені потрібен інструмент, який допоможе мені відслідковувати мою там нижню середину, середину. І ці навушники підходять для цього як найкраще. Вони доповнюють обі мої пари моніторів та ті навушники, які в мене вже є. Тому я їх рекомендую для таких, як я. Зроблю невеличке порівняння з байерами дев'ятсот дев'яностими, які вам всі відомі. Це утилітарні навушники, які випускаються вже з вісімдесятих років німецькою, дуже поважною компанією Beyerdynamic. Ці німці роблять якісний продукт, збірка чудова, ці навушники в мене ось тут лежать. Обожнюю їх. Вони також з відкритим акустичним оформленням та мають мінімалістичний утилітарний дизайн. За звучанням вони повна протилежність нашим сімсот дванадцятим АКГшкам. У цій моделі більш накачані низькі частоти, середина тут припущена, як би це не звучало, а високі частоти тут мало того, що вони задраті, та вони ще й цикаючі, гострі. Якщо ви дуже гіперчутливий до високих частот, то ці навушники вам протипоказані однозначно. Якщо коротше, ці навушники мають саме той V-образний звук. З приводу ширини сцени в сімсот дванадцятих АКГшках вона ширша, вона детальніша, байера не дають таку широку сцену, суб'єктивно, на мою думку. За комфортом байера трішки уступають нашим АКГшкам за рахунок того, що вони більш тяжкі та їхня конструкція зроблена інакше. Проте амбушури тут також велюрові і вони м'яко кладуться на вашу голову, та завдяки ним навушники сприймаються комфортними. Про зовнішній вигляд тут не варто нічого казати. <laughs> Байера, ну скажімо так, нічим похвастатись не можуть, а ось АКГшечки чудові. Вибираючи між цими моделями, я би залишився на АКГшках. Проте байери коштують лише сто п'ятдесят баксів, це в два рази менше. Проте треба лише трішечки підкопити, триста доларів, щоб було, і ти купляєш АКГ сімсот дванадцять, який майже у всьому краще, ніж байери. Друзі, якщо ви хочете придбати ці навушники або якусь другу техніку вам в студію, або просто для того, щоб прослухати музику, за посиланням в описі ви зможете перейти до моїх корішів від SoundMag, які дали мені ці навушники на огляд. Там народні ціни, великий асортимент товару, тому я раджу скуплятися там. Не забувайте казати, що ви прийшли від MyChooz, вдалих вам покупок. Якщо підсумувати, ці навушники добре підійдуть для звукорежисерів, для аранжувальників, музикантів, вокалістів, для людей, які займаються музикою. Артикульована середина та м'які високі частоти допоможуть нам в покращенні наших міксів, а широка сцена допоможе музиканту розставити його інструменти у просторі. AKG K сімсот дванадцять PRO – це інструмент в студію та відмінні навушники для прослуховування музики. Я навіть умудрявся в цих навушниках грати у пубг, Та завдяки їх широкій сцені мені вдавалося точно локалізувати шаги хлопців, які там бігають, постріли. Та я зміг тащити каточки, так що для геймерів навіть ці навушники також зможуть підійти. Вартість триста баксів виправдана, комплектація, якість складання, зовнішній вигляд та головне звучання повністю коштує цих грошей. Перед тим, як купляти цю модель, я раджу таки прийти в магазин або до когось знакомого, у якого є ця модель, та послухати їх, тому що звучання A K G таке серединисте може вам не підійти. Проте, якщо ви фанат компанії A K G та знаєте їх звучання, то ці навушники вас вразять. Я сам маю і К п'ятдесят два, і К двісті сорок, і слухав шістсот дванадцять, і коли приїхали оці хлопці, я ну такий прям ого. А якщо цього огляду буде вам замало, то я залишив топ студійних навушників, які я зібрав саме для вас. Можете перейти, там зібрані популярні моделі, на деякі є, є огляд, тому раджу ознайомитись. А з вами був Макс, це канал MyChooz. Поставте лайкосик, напишіть коментар, якщо ви маєте оці навушники, поділіться своїм враженням від них, мені буде цікаво почитати. Всім чудової музики, чудового настрою та пока.